Як же ж там все відбувається в ліжку? Таке враження, ніби там крокодил з людиною. Ну я не знаю, ну щось або якісь інопланетяни в ліжку лежать. Якщо ми зустрічаємося перш за все з людиною, з конкретною особою, а ми, певно, не запитуємо відразу про наявність там статевого члена чи вульви в цієї людини, або як вона в тебе там виглядає, які в тебе відразу, які в тебе там розміри, я не знаю, ну тобто колір, що там ще може бути. Ми орієнтуємось на якісь інші характеристики. І, звісно, ну, сексуальна частина, вона теж важлива, і романтична частина, вона теж важлива. Але коли людина каже про те, що вона гомосексуальна, там, не знаю, лесбійка чи гей, і зустрічається з партнером, партнеркою своєї статі, то тут виникає багато якихось страхів, довигадувань, начебто думають, що там якісь відбувається збочення в цих парах. Я не знаю, мені видається, що люди, які мають, не знаю, гармонію в своїх стосунках, їм би не дуже мало би і цікаво бути, що відбувається в сусідів.